Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Уже осінь прям вступила в такі гарні права, вже жовтень місяць. Уже, якщо подивитися, барви в нас дуже-дуже гарні в жовтні місяці. Вже мій ставочок також облисіває. І потихеньку-потихеньку мої орхідейки займають свої місця на веранді, щоб пережити зиму, щоб порадувати нас зимою. Сьогодні я хочу, ну ось перед вами такий в мене куточок, я сюди зібрала всі свої хоєчки. <clears throat> У мене їх не так багато, але три монстра є. Ось ця хоєчка. Так, вона ще в мене ні разу не квітла, тому я зовсім не знаю хто. Колись купувала в одному магазині за 2 євро такий невеличкий горщичок, і ось за 3 роки вона ось так оплела. Але ще квіточок я її не бачила. Сама стара в мене, сама здорова. Ми її з вами пересаджували по весні 24-го року. Ну, перевалка була. От така свічка, така ялинка. Вона все літо квітла. Тут ось у неї багатенько ще буде дорощувати, там дивилася. І ще одна, мені її подарували. І також ми її з вами пересаджували в 2024 році. І мадам капризнула. В тому році зовсім не квітла, а ось в цьому році, дивіться, на осінь зібралася в неї такі гарні-гарні біленькі зірочки. Отут на підході, на підході. Я її тут крутю, крутю <laughs> на її кругові. Вона в мене на кругові і була, це був подарунок. І от я її обкручую. Також тут декілька молоденьких. Ось ця також вже треба пересаджувати. І ось там стоїть хоєчка, яку мені привезла Марина Теліш. Там є бірочка, ну не полізу. Тут аж повісила, щоб красуватися моєю макрадемією мультифлора. Остання, я так думаю, ціле літо також мене дуже вона радувала. І це дорожчий на квітонос і ось такий пишненький. Також хочу показати моє, ну не те, що нове хобі, ну просто цікаво було. Якщо ви трошки слідкували, я була в цьому році в Португалії, і звідти я привезла Ну, одну орхідейку також, ну, я її не показувала, бо я її знайшла відквіташкою. З одної сторони вона була пелором, з другої сторони вона була метеликом. Ну, після переїздки я її обрізала квітоноси, щоб вона влізла в валізу, то будемо ждати, тоді покажу. А там взяла таку за 5 євро, таку невеличкий ростик цієї папаї. Попробую, подивлюсь, що буде. Чоловік мене вже давним-давно крутив, щоб я йому виростила із кісточки цього авокадо. От чесно <laughs> сказати, ну не хотілося мені. Ну, а тоді таке гарне, здорове авокадо попалось, і от я його проростила. Він в мене все літо був, ну, як в спячці, трошки отаке невеличке дав ростик і все. А от по осені стартонув. І також там в Португалії я купувала манго і дуже мені сподобалось. Ну, різні я і тут купую, але от іменно там воно було найдобріше мені, і я його проростила. Тут ось таке невеличке відгалудження, і ось поки що стартує добре. Ну, погратись взялась. А хочу я вам сьогодні показати, трошки дати вам новини про мої орхідеї із мусорки. От якраз майже день в день, це рік тому вони в мене з'явилися. Хто не в курсі, швиденько розкажу їхню історію. На шкільних канікулах в тому році я їздила до моєї доньки там в Британці, туди під Англію. І там є така теплиця Les Orchidées de Belles Étoiles, називається так. Я вам її показувала, ми там мандрували, і от я в тому році їздила з батьками. І <laughs> поки я там шарилась по теплиці, татові мамі було скучно, в общем, вони почали вокруг ходити, і мама мені написала, я ще в теплиці була, вона мені скинула смс-ку, каже, я тобі взяла одного цимбідіума. Каже, взяла я тобі цимбідіум, а цимбідіумом виявився ось така рослинка, це в нас онцидіум спаселатум. Ви, хто зі мною давненько вже на каналі, знаєте історію, він дуже довго дав 5 здоровенних квітоносів. Ми всю, бачите, воно позрізала.
Ми всю зиму їх ждали, ждали, він там ріс як дереза. Ну, в общем, так я його і називала, поки не знала новини з моєї дерези. Ну, в общем, коли він зацвів, ми вирішили, що це спаселатум. І от в нього пішли нові зрости. Ну, я так думаю, що вона буде квітнути раз в 2 роки, тому що, от бачите, зрости тільки так, як вона квітла десь до кінця першого місяця літа, потім вона почала потихеньку випускати, трошки відпочила і десь в кінці літа почала випускати нові зрости. То я так думаю, що тільки на той рік, щоб отак нагнати таку бульбу, а на той рік вона тільки почне квітнути. Ну, вже знаємо, хто буде. Також, ну, <laughs> коли я побачила, кажу: "Ні, мамо, це ні. Це не цимбідіум". Ну, нехай, поїхали ми. І так вийшло, що через тиждень ми туди вернулися. А мама мені каже, там ззаді, за теплицею на свалки стільки горшків, стільки орхідей. Ну, кажу, що ж ти хочеш? Каже, якби знала, більше взяла. Ну, так вийшло не по нашій вині. <coughs> Вибачте. Ми повернулися через тиждень, і мама заготовилася сумками. І, в общем, поки я там поїхала, бо деякі дівчата мені писали, а якщо повернетесь, візьміть мені ту чи іншу орхідейку. Ну, в общем, я там ще трошки погуляла всередині. І поки я гуляла, мама мені назбирала повну машину, повен багажник. Додому ми приперли 18 ящиків, 18 рослин і одну катлею. Катлея поїхала і ну, я тоді <laughs> кинула клич і сказала, дівчата, ну, я зробила відео, і дівчата, кому потрібно, відправлю в Україну, ну, просто пересилка, так віддам. Ну, в общем, пристроїла я 8-9 орхідей. І в мене залишилось половина, 8-9. Майже, ну як майже, ми по осені побачили 3 орхідейки, які вони заквітли. В Україні зараз, мабуть, одна тільки залишилась, що не квітла, а також в Україні вони всі проквітли, окрім... А, і катлейка поїхала також в Україну. Не знаю, я знаю, що вона дала 3 нових зрости, потім один заморозила і погнала тільки один, тому не знаю, чи там щось вийшло, чи буде вона квітнути, чи ні. Але вона себе добре почувала.
І от остання, яка заквітла, це ось ця красунька, я її показувала в квітінні вересня місяця, до сих пір квітне, і там я бачила, вона видала ще один квітоносик. Тут ось така красуня також, я так думаю, війде в квітіння жовтня місяця, ну, листопада це точно. Тут у нас також іде квітоносик. Це я ще не знаю, хто це буде, сюрпризик. Ось тут, оце саме кучерявий такий, і якщо ви бачите, там також, ну, мінімум два квітоносика буде. Ну, ця така прям кучерява-кучерява. Ось ця також заквітла, вона в вересні місяці. І, ну, не в вересні, а в кінці серпня місяця. Це єдина квітка, що заквітла в серпні місяці. І це також, ну, кусунчик, було два таких, що це в мене тут мені показалось? Два таких кущика, і одного трошки одвалилося, бо я там, в общем, збирала, збирала, щоб вам сказати, сама страшна, вони в різному стадії були, оце сама страшна орхідея. Ну, пішов один зростик, інший, то, думаю, десь через рік, може, два, побачимо, хто тут. Так, ось тут, ну, ні, тут ще вона гоне там новий псевдобульбу, але з цього квітла це білара, така плямиста, вона влітку квітла. Ну, в общем, в принципі, так, тут також бачила ось там, якщо додивитися, там є також квітоносик. Ну, в общем, дуже сподобалось цим дівчатам. А це я колись купувала. Це в мене просто онцидіум написано. Купувала і ждала я його 3 роки. Ось такий, ну, покажу вже, як розквітне, дуже гарно в цьому місяці, як він квітнув. Ну, все одно нам прикрашає. Чому я вирішила вам сьогодні їх показати? Ну, по-перше, показати, як вони себе добре почувають. Тут і інші в нас. Ось це в мене тут оця моя мільтонінька, пам'ятаєте, така, що на жирафчика похожа. Мільтонія Кандіда Варіасіон Грандіфлора. Вона кожного року квітне. Ну, якось так багатенько вона тут, я вже 3 прищипнула, і там в неї ще два маленьких лізуть. Ну, вони не такі пишні, не знаю, дає багатенько, а от по 3-4 квітки на самому квітоносику. Тут У мене така білара, вона фіолетова, прям страшна, теж поки не видно, майже дозріла свої псевдобульби. Тут ось, пам'ятаєте, біфінарія ореа фульва. Я казала, чуть-чуть відкриє ще свої квіточки, як я вам її показала. Ось так вона до сих пір уже місяць. Місяць точно квітне і поки що не собирається здаватись. Так от, також мене якби наштовхнуло на це відео ну, чуть більше тижню тому, тиждень тому, хазяїн цієї теплиці Les Orchidées de Belles Étoiles, йому 44 роки, не такий вже й старий. Я з ним, ну, як перекинулась декілька словами, коли ми <laughs> їздили з вами 5 жовтня на виставку там на юг, на південь Франції, в аббатство. І буквально через тиждень потім побачила в Фейсбуці на його сторінці, що, на жаль, він помер. Помер скоропостижно, ну, більше всього, що щось з серцем було, то поки що теплицю побачила, зайшла до них на сайт, написано, що теплиця відкриється 25 числа, тільки в суботу. Поки що так буде, тому що його жінка і діти залишились. Ну, представте, 44 роки і нема людини. Нема людини, це все ж таки страшно і спонтанно. Він дуже такий був фанат свого діла. У нього не дуже величка теплиця, там дві теплиці. Він дуже полюбляв оці сорти, все, що онцидіуми, все, що білаари, все, що камбрії. Ну, в общем, в основному в ньому такі були. Чому він ці повикидав, я його ніколи не питала, бо я йому ніколи не казала, що ми нагребли. О, але в нього, в принципі, бувають цікаві сорти. Так що ось так, ну, мені сумно, тому що я цю людину знала. І я знала, що в нього був великий потенціал в орхідеях. Він почав там, в нього були такі плани вирощувати природні цимбідіуми. Він уже перші навіть закупив. Тепер я не знаю, може по весні, коли поїду до доньки, таки заїду, подивлюся, чи зможе його жінка продовжити його діло. Це, розумієте, кошти коштами, якби продажа продажами, а треба, щоб був хист і щоб було натхнення. В нього було натхнення. Хватить жінці натхнення, Чому би ні? Подивимося. Ну, в общем, ось така в мене, може, трішечки сумна історія. Сумна для Бернара, але другий шанс випав ось цим дівчатам, які нас радують. Я в кінці відео, кому цікаво, вставлю фото уже квіточок, які квітли. Хто поки що тільки дві квіточки, ну, дві рослинки, що якби повторилися. Дві в мене і дві в Україні. У різних дівчат, не в одній і тій самої, також гарно, що повторилися. А поки що кожна рослинка заквітає по-своєму. Ну, <laughs> ось таке в мене сьогодні відео. Поки що веранду всю вам не показую, тому що ми ще устатковуємося. Але цей куточок уже якби на своєму місці. Пішла я далі устатковувати. У нас зараз сонечко трошки. Тут приємно, гарно. А вам всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока.